Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо нове надходження. Офіційна Toyota Camry 2018 року випуску, 2.5 бензин, передній привід, автомат, 176 тисяч рідного пробігу. Друзі, машинка офіційна, з офіційним сервісним обслуговуванням, в ідеальнішому стані автомобіль. Друзі, це Toyota, це надьога, як то кажуть. Машинка на класній комплектації, до речі, красивучі диски, сонцезахисні шторки. Подивіться на салончик. Задній пакет також присутній. Все в ідеальному просто стані. Машинка крута. Безключовий доступ маємо, датчики сліпих зон, електропакет, мультикермо, преміальна акустика JBL. Музика грає дуже, звісно, класно. Сидіння у нас також. Подивіться на сидіння водія. Вона просто в ідеальнішому стані. На підігрівчиках переднє сидіння також. Електропривода, трьохзонний клімат, камера заднього огляду, CarPlay безпровідних, навігація також прошита. Друзі, машинка знаходиться у нас, кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Машинка доступна в лізинг, в кредит, готівковий, безготівковий розрахуночок, обмін на ваш автомобіль взагалі без проблем. Розрахуночок криптою також. Актуальна ціна буде на Auto Ria, отже, друзі, телефонуйте. Машинка знаходиться у нас. Це гарячий пиріжок, довго чекати не буде. Отже, поспішайте.